Географія за хвилину. Земля – єдина планета, де існує життя. А вся оболонка, де живуть живі організми, називається біосфера. Біосфера охоплює атмосферу, гідросферу і верхню частину літосфери, тобто повітря, воду та ґрунт, усюди, де є життя. У біосфері живуть усі організми, від найменших бактерій до людей. Вони дихають, живляться, ростуть і взаємодіють між собою. Біосфера – це величезна система, у якій усе пов'язано. Рослини дають кисень, тварини – вуглекислий газ, а люди впливають на природу своєю діяльністю. Але біосфера має свої межі витривалості, тому важливо берегти природу, адже захищаючи біосферу, ми захищаємо життя.